Доброго дня, шановні друзі, шанувальники нашого каналу. Сьогодні хочемо зняти невеличке відео, як наші коні оруть двохкорпусним плугом. Ну, оранка, зразу скажу, щоб не думав, бо то, ту площу ми вже зорали, то не є така важлива оранка, ми покладемо навесні, тут ще раз буде оратися і тоді сіятися овес. І дуже тяжко, бо повиростала ота така трава, трохи коні я припинав, ну, вони не дуже й випасли за дернену, то треба було робити зразу після комбайна, але, як завжди, не було часу. Коні наші стоять, ми вже тут трошки зорали пару скипів. Ми, е, ото, що ми орали, що фактично то є тільки що вчиться Хмара, вона ж такої роботи не робила. І сьогодні ото вже є за чотири рази. Ми зразу так її не мучили, потрошки-потрошки, то щоб хтось не думав, що ми зразу все за один день. То вже четвертий раз я їх запрягаю, то вони ще пару разів пройдуть і все, і я їх розпряжу. То така робота неспішна. Ну, що я хочу сказати, Хмара спочатку чим, чим погано. Вона просто ще не розуміє, що їй треба триматися борозди. Вона перші рази то взагалі вона так йшла, як собі хотілося. Ну, але то, як я сам дав ради, то, то значить не було вже такого страху. Але з, з кожним, як кажуть, з кожною скибою вона все краще і краще. Сьогодні можна сказати, що вже, ну, якщо стільки говоримо, десь там трохи криво. Але нічого, силу, сила в неї є, то видно. Ну, зараз ми відео знімемо, як вони тягнуть, хоч їй всього там два роки і місяць, ну, півтора, два роки півтора місяць. Але в нас просто другого виходу нема, щоб брати когось якогось іншого коня. Двокорпусним плугом, той однокорпусним було би краще спочатку її вчити. Ну, ми колись виїхали, то воно так забивало той плуг, що, що пару метрів мусили ставати, вибивати, а двокорпусний не забиває. Ну і що ще, там в одному відео коментар був такий, що, чого кожен раз вдіваємо різні кантарі. То <laughs>
Багато в нас є.
ні, кантарі у нас є, але то не для того. Сьогодні взагалі вони, так як вони до устках були, паслися, я вже просто трохи спішився та й так надів е, зумбела їм, та й так вони з недоустками. Недоустки в мене саморобні, але такі досить міцні. Ну, краси там нема, але міцні. Зараз трошки проїдемося, попробуємо подивитися, як вони тянуть. Я передаю камеру.
Хмара. Йо. Йо раз. Йо. Гайка не виходить. Гайка трохи. Гайка трохи. Тут зараз вони йдуть з гори на долину, йдуть собі помаленьку. Тут нахил, а потім в другу сторону ми знімемо до гори, що вони так як ті коні. Гайка не виходить. Трохи швидше стараються, бо їм тяжко. Йо, гайка хмара. Йо. Йо. Рула. Йо. Йо. Рула. Вісь. Вісь та вйо. Йо, хмара, хмара вйо. Йо. Вісь та вгору, вісь та вгору, вісь та вйо. Йо, вісь та вйо. Гай та гу, гай, гай, гай. Тут важливо є плугом, щоб добре заїхати спочатку, бо щоб тоді добре вже брало з ким. Йо, йо раз. Хмара, йо. Є. Ай, то не виходить. Йо.
Отаке ми хотіли вам сьогодні показати невеличке відео. Ну, не знаю, як вам сподобалося, не сподобалося, то вже як є. Але ще раз повторюю, Хмара наша тільки вчиться. Ну, висновок тут який? Е, Тросточці нашій, ну, то вже старша кобила, хоча вона чистокровна, а Хмара, я кажу, ще дитина. Ну, висновок такий, що великий кінь то є, говорить само за себе. Е, Я так дивлюся, що вона і сильніше тяне, і спокійніше, і м, не зупиняється таким поважним кроком. Отаке наше відео. Дякуємо всім за увагу сьогодні. Перший раз я кажу такі слова. Е, Ставте лайки, пишіть коментарі, <laughs> підписуйтеся на канал. Всього доброго, будьте здорові, слава Україні!